Ходімте в сад, я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небопад освітлює пахучі очі квітів, я покажу вам сливи на сучках, що настромились, падаючи, мовчки. Затисла груша в жовтих кулачках, смачного сонця. Лагідні жовточки, у полі спить зоря під колоском, і сонно слуха думу колоскову, і сонна тиша, сонним язиком, шепоче саду сиву, колискову, то кажани, то каженячий ряд Заплутався у сонному волоссі ночі, ходімте в сад. Я покажу вам сад, його сумління, покажу вам очі.